Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські спортсмени здобули призові місця на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. Гіпертонія – тиха хвороба, що вражає первомайців з потужною силою.
21-22 травня у місті Варна в Болгарії пройшов 30-й ваговий та юніорський чемпіонат Європи із кіокушин карате. У змаганнях брали участь понад 15 країн Європи та Азії. Подія такого рівня ознаменувалась для Первомайська трьома призовими місцями, серед них титул чемпіона Європи.
Общее количество участников было порядка 600 спортсменов. Вот, разделы, в которых принимали участие, это юниоры, юноши, возраст 12-17 лет и взрослые 18-35 и плюс еще сеньоры. Сеньоры — это ветераны, это с 35 лет и выше, там 35-40, 45-50. Вот. Значит, по многочисленности команда, самая многочисленная команда была команда из России. Это было 160 участников. Вторая была по многочисленности команда Польши, порядка 130 спортсменов. И команда Украины, порядка 100 спортсменов.
Перший день чемпіонату пройшов у змаганнях за юнацькі медалі на поєдинках розділу куміте і ката. Одночасно з ними відбувалися бої сеньорів. На другий день присутні мали можливість спостерігати дорослий чемпіонат Європи із кіокушин карате.
От команды Николаевской области было 11 представителей. С 11 вроде бы, да, 11. С Николаева, Снегиревки и Первомайска. Вот. С Первомайской Федерации было три спортсмена. Это Середенко Ульяна, Салтасюк Артур и Ключицкая Анна. Вот. По общему результату команда довольно успешно выступила. Почему? Потому что для них это первый такой чемпионат, вообще первый чемпионат за границей. Это очень как бы сказывается на результативности спортсмена, потому что мы уже не первый раз ездим на заграничные турниры и участвуем в чемпионатах Европы. Вот. Выступили на высоком уровне. Ульяна Середенко стала чемпионкой Европы у нас. Это первая чемпионка Европы в нашей федерации за 10 лет работы. У нас были серебряные призеры, бронзовые призеры в 11, 12 и 13 годах. И вот уже как бы мы, как обещали, в апреле месяце, когда мы ездили на чемпионат Украины, анонсировали участие в чемпионате Европы, мы обещали, что у нас будет золото. Вот как бы мы обещание сдержали. В городе Первомайске есть чемпионка Европы. Я думаю, что, в принципе, Думаю, ближайших, наверное, 5 лет Европы точно в городе Первомайске не было. Насколько я так помню, отслеживаю информацию по спорту города. Вот. Есть участники чемпионата Европы, но призеры были у нас, а теперь уже есть чемпионка Украины.
Організація чемпіонату була на високому рівні, умови створені хоч і комфортні, та серйозна конкуренція тримала первомайських конкурсантів у постійній напрузі.
Поединки были очень серьезные и тяжелые для ребят. Почему? Потому что сказалось у каждого в какой-то определенном поединке сказалась психологическая нагрузка, и было такой, как бы, возможно, даже можно назвать психологический такой срыв небольшой. Вот почему? Потому что, во-первых, уровень высокий, давит сама атмосфера чемпионата Европы, статус турнира, плюс длительная дальняя поездка, которая сказалась на их физические, скажем, возможности, несмотря на то, что мы проводили там и тренировки, разминки делали одну, вот, для того, чтобы их немножко встряхнуть. И, конечно же, неизвестность. Неизвестность, кто выйдет, какие силы, какие возможности, что, как произойдет. То есть, как бы, если в Украине они уже прогнозируемые, потому что они уже по 5, по 6 раз чемпионы Украины, они уже практически всех своих соперников знают, они с ними встречаются и на чемпионатах Украины, и на турнирах областного уровня в разных областях Украины, то здесь полная неизвестность.
Незважаючи на труднощі і переживання, первомайські каратисти все ж таки привезли додому стійко виборені призові місця.
До цих змагань я дуже важко готувалася і туди їхала тільки за перемогою. Коли я туди приїхала, то у мене там було чотири бої. Перший бій я билась з дівчинкою з Польщі, другий з Білорусі, третій та четвертий з Румунії. У четвертому бою я билася на всі 100%, я викладала все, що у мене є, і свою техніку показувала. І коли закінчився бій, то із чотирьох суддів за мене підняло три флажка. А потім чомусь третій суддя змінив своє рішення і виграла Румунія. Ну, я не засмучувалась, тому що тренер сказав, що я дуже добре билася. І я дуже цим гордилася, що тренер мене похвалив. І я тепер думаю, що на інших змаганнях я точно виграю і що в мене буде перше місце.
На этих соревнованиях было непривычное для меня количество боев, их было четыре. Первых два боя были со мной спортсменки с Польши. Я закончила эти поединки досрочно, пробив живот ударом шитецки. Третий бой был для меня сложно, потому что я сразу не недооценила силы соперницы, но потом, благодаря подсказкам тренера, я смогла выиграть, пробив живот девочки с Болгарии в дополнительном времени.
Последний, четвертый финальный бой у меня был с спортсменкой из Польши, и уже здесь я достаточно легко могла одержать победу.
У меня ну, на этом чемпионате было четыре поединка. Первый поединок я закончил досрочно с оценкой иппон. Третий поединок у меня был, я провел его полностью, полностью минуту, но с оценкой вазари. Четвертый бой у меня был, можно сказать, самый сложный бой, потому что против меня вышел мальчик, ну, выше меня, и мне надо было быть постоянно рядом с ним. Но по поединку что-то как-то не дожал, и вот поэтому проиграл. Я все-таки хочу еще раз поехать на чемпионат Европы и занять все-таки первое место, стать чемпионом. Это будет уже как бы моя мечта. Пожелание у меня есть там не ходить там и курить, пить, как все. А надо заниматься спортом, и будет чем гордиться. Весь город будет гордиться тобой.
Президент Первомайської федерації з кіокушин карате поділився із журналістами планами на майбутнє стосовно участі спортсменів у нових змаганнях.
Ну, теперь в планах что? В планах внутренние турниры летние, которые у нас будут проходить кроссфит, потом сборы учебные будут проходить в Николаевской области, в СМТ Березнеговатое. И уже с сентября начнем готовиться на международный турнир в Молдавии. Вот, потому что будем. И я думаю, что опять попробуем свои силы в апреле на чемпионате мира в Японии, в Токио.
Незважаючи на те, в яких складних умовах каратисти змушені проводити тренування, як власними силами тягнуться до нових досягнень та виїжджають на змагання такого рівня за власний кошт, вони продовжують вірити у свої сили. Як зауважив тренер юних призерів, ті, хто не здаються, створюють те, у що ніхто не вірить. Вітаємо наших переможців і бажаємо їм натхнення та досягнення нових цілей. Сьогодні все більше людей звертається до медичних закладів із скаргами на хворобу серця. Більше того, велика кількість населення навіть не підозрює про власні проблеми із тиском. Недарма гіпертонічну хворобу називають тихою вбивцею. Довгий час вона може ніяк себе не проявляти, тому важливо усвідомлювати, які масштаби загрози таких захворювань для людського організму.
Майже 25% дорослого населення на планеті страждає на гіпертонічну хворобу.
Артеріальна гіпертензія – одна із захворювань, які на сьогоднішній день вважаються хворобою 21 століття або хвороб цивілізації. Масштаби цієї неінфекційної хвороби вражаючі. Майже 20-25 всього дорослого населення має підвищений артеріальний тиск, тобто страждає тою чи іншою формою артеріальної гіпертензії. Але тільки 10-12% знає про те, що в них підвищений тиск, а ще менше людей лікується від гіпертонічної хвороби.
Про те, що таке артеріальна гіпертензія і до яких ускладнень вона призводить, розповіла журналістам телеканалу Олта лікар-терапевт Первомайської районної лікарні.
Гіпертонічна хвороба – це захворювання, провідною ознакою є, яке є стійке підвищення артеріального тиску рівня 140 на 90 і вище. Гіпертонічна хвороба є первинна або есенціальна, коли невідома причина її виникнення. І є вторинна гіпертонічна хвороба або вторинна гіпертензія, коли основна причина – це інше захворювання. Захворювання нирок, при яких може підвищуватися артеріальний тиск, захворювання ендокринної системи, при яких може підвищуватися артеріальний тиск. Але незалежно від того, первинна гіпертонічна хвороба чи вона вторинна, все одно підвищений артеріальний тиск вражає судини серця, вражає судини очей, вражає судини голови, вражає судини нирок.
Якщо про точну причину появи гіпертонічної хвороби фахівці сказати не можуть, то фактори ризику знати життєво необхідно.
Фактори ризику є, які залежать від людини і які не залежать від людини. Ті, що не залежать від людини, то ми вже їх змінити не можемо. Це вік. Чим старша людина, тим більше в неї можливість мати гіпертонічну хворобу. Це спадкові фактори. Якщо в людини близькі родичі мали гіпертонічну хворобу, то шанс мати в людини гіпертонічну хворобу збільшується в багато разів, особливо коли гіпертонічна хвороба є в близьких родичів. Це батьки, це дідусі, це брати, сестри. Тому така людина повинна знати, ага, в неї більше шансів мати гіпертонічну хворобу, і після 40 років щороку 2-3 рази на рік вимірювати артеріальний тиск, щоб слідкувати, нормальний в неї тиск чи підвищений.
Як бачимо, чим менше у людини факторів ризику, тим менше шансів захворіти. Крім того, є недуги, що можуть прямо спровокувати появу проблем із тиском.
Є також супутні захворювання, які можуть призвести також до підвищеного артеріального тиску. В першу чергу це ожиріння. На кожні кілограм лишньої ваги на 1-2 мм піднімається фізіологічно артеріальний тиск. Якщо в людини 10 кг лишньої ваги помножити на 2, то вже на 20 мм або на 10 мм може фізіологічно підвищуватися артеріальний тиск.
Цукровий діабет. Цукровий діабет – це серйозне ускладнення, яке також вражає судини серця і може спричинити підвищення артеріального тиску. Ішемічна хвороба серця. Ішемічна хвороба серця – це та хвороба, яка уражує судини серця, і також включаються механізми підвищення артеріального тиску. Хвороби нирок, гломерулонефрити, пієлонефрити, ниркові недостатності, включається нирковий механізм підвищення артеріального тиску, також людини може підвищуватися артеріальний тиск.
Існує така думка, якщо людина у похилому віці, то тиск у неї може підніматися до позначки 160-170. Але на сьогоднішній день, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, верхня гранична норма для будь-якого віку 140 на 90. Лікарі зазначають, стадії гіпертонічної хвороби залежать від того, чи уражені органи, чи тиск підвищується механічно.
При першій стадії гіпертонічної хвороби механічне підвищення артеріального тиску 140-160, але немає при обстеженні змін органів мішені – серця, очей, нирок, судин головного мозку. При другій стадії гіпертонічної хвороби <clears throat> вже розвивається ураження органів мішені, змінюються судини серця, змінюються судини очей, нирок, головного мозку. І це вже більш важке протікання гіпертонічної хвороби. Третя стадія гіпертонічної хвороби – це найважче протікання гіпертонічної хвороби. Якщо третя стадія – це вже означає, що в людини були ускладнення.
А от ступені гіпертонічної хвороби залежать від показників артеріального тиску.
При першій ступені артеріальний тиск 140-160, при другому ступені 160-180, третя ступінь – це 180 і вище. Є ще такі <clears throat> стани, як гіпертонічні кризи. Це тоді, коли у людини раптово підвищується артеріальний тиск, навіть у тої людини, що приймала лікарські препарати. Підвищення артеріального тиску до високих цифр, до 200, до 190, до 210, при цьому у людини виникає головні болі, серцебиття, запаморочення. Гіпертонічні тиски, вони можуть ускладнюватися інсультами, інфарктами. Це вже стан, який загрозливий для життя і потрібна негайна допомога.
Якщо у вас була виявлена артеріальна гіпертензія, необхідно отримати індивідуальну консультацію від лікаря щодо її лікування.
Та хворі на артеріальну гіпертензію повинні щоденно приймати лікарські препарати.
І щодня, і до кінця життя. Доза препаратів, скільки препаратів, це вже індивідуально вирішує лікар в залежності від того, від віку хворого, від цифр артеріального тиску, від супутніх захворювань, від тих, були в нього ускладнення чи ні. Але люди на гіпертонічну хворобу повинні розуміти, що це щодня і до кінця життя.
Усім, хто має проблеми з підвищеним тиском, рекомендується дотримуватись дієти, менше вживати солоного і води, відмовитись від шкідливих звичок і рівномірно розподілити власні фізичні навантаження.